Бюстгальтер без кісточок польського виробника GAIA, модель 1162. Повномірний об'єм під грудьми. Дуже подобається якість тканини, фурнитури і мережева, яке оздоблено. Воно прикрашає і також дуже приємне на дотик. Пояс прикрашений мереживом і якісні резиночки тримають biliznu добре під грудьми. Сама модель без кісточок знизу і бокової. Також тут прошита спеціальна вставочка для того, щоб добре підтримувати з боку груди і збирати все зайве. Плюс цієї моделі широкі м'які бретельки з бавовняною тканиною і з подушечкою, яка знімає тиск з плечей, коли великі розміри. Дуже приємний біжевий, світло-біжевий відтіночок. Всередині приємна на дотик така тканина, трикотаж м'ягенький і зовні він гладкий. Також три зручних гачка в широкому поясі, які добре тримають biliznu під грудьми. Дуже якісна і зручна bilizna без кісточок польського виробника GAIA. Глибина чашки глибока і повномірна.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу biliznu в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.